Останній день літа, та чи потішить він нас теплом? Вітаю! Час погоди на телеканалі ВІККА. тридцять першого серпня в області небо буде хмарним. У Черкасах буде до тридцяти двох градусів вдень та двадцять три вище за нуль вночі. В Умані та Звенигородці переважно хмарно. Температура триматиметься у межах тридцяти-тридцяти двох градусів тепла вдень, вночі ж дев'ятнадцять вище за нуль. У Каневі та Золотоноші сонце визирне з-за хмар. Стовпчик термометра вдень не підніметься вище тридцяти двох градусів тепла, а вночі ж покажуть дев'ятнадцять з позначкою плюс. На жителів Сміла та Чигирина чекає сонце. Вдень тридцять два градуси над нулем, уночі ж дев'ятнадцять тепла. А з вами була Анна Білик. Бажаю вам гарних вихідних. До зустрічі на телеканалі ВІККА.